Харизматичний німець, який був придбаний офіційно в Україні, обслуговувався лише на офіційному дилері і має пробіг всього-навсього вісімдесят шість тисяч кілометрів. Skoda Kodiaq у нас сьогодні на огляді, дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль, повний привід в ер ес-пакеті. Дивимось.
Tell me what you know. About a motherfucker out the bottom with a gold grill, came to make cardio pop. Star, creeping, out the fucking dungeon.
Це у нас дійсно не просто Кодіак, це саме настоящий спортивний, агресивний ер ес Кодіак. Це у нас виражається в от таких сидіннях оригінальних ер есовських з дуже вираженою боковою підтримкою, в цьому щитке цифровому, е, з дуже красним, агресивним кольором, в цьому рулі з підрульовими ліпісточками, зі стелі з алькантари. Цей автомобіль просто дійсно проситься, щоб йому надавили посильніше на педаль акселератора. Ну таке дійсно зараз не зустрінеш на багатьох Кодіаках. А в нашому варіанті він є, тому що він достойніший, він офіційний, він в дуже класному стані і головне, він має дуже класний яскравий зовнішній вигляд. Тому приїжджайте за цим достойнішим варіантом до нас в Автопрайд, оглядайте, катайтесь, отримуйте справжні емоції від керування і забирайте цей автомобіль.